Понеділок, двадцять дев'яте травня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Масована повітряна тривога не минула без наслідків. Уночі росіяни вдарили по столиці, атакували її одночасно ракетами та безпілотниками. Загалом у небі над Києвом наша протиповітряна оборона знищила сорок цілей. Є падіння уламків у Подільському та Святошинському районах міста. Там пошкоджені будинки. Пролунали вибухи також і на Миколаївщині. Над областю сили П П О збили три дрони «Камікадзе». Приземлили такий і над Одещиною.
На жаль, за даними військових, є влучання, влучання саме уламків після збиття дрону «Камікадзе» у деякі об'єкти портової інфраструктури. Зараз наслідки цієї нічної атаки ще уточнюються.
Загалом уночі сили П П О знищили шістдесят сім повітряних цілей, збили тридцять сім крилатих ракет, двадцять дев'ять шахедів і розвідувальний безпілотник. Окупанти знову тероризують Дніпропетровщину. Вночі чотири години тривала ракетна небезпека. Та, на щастя, ніч пройшла без атак. Утім, російська армія не припиняє обстрілювати Нікопольщину. Надвечір ворог зі ствольної артилерії гатив по Мирівській громаді. Пізніше вдарив по Марганецькій з дрона «Камікадзе». На місці працюють рятувальники. Кількість загиблих внаслідок атаки по медзакладу зросла до чотирьох. Такі офіційні дані обласної адміністрації. На місці прильоту досі працюють профільні служби. Зараз там і наша знімальна група. Про наслідки трагічного дня розкаже наша кореспондентка Софія Куценко. Соню.
Вітаю, колеги. Зараз ми знаходимося біля амбулаторії, куди в п'ятницю зранку влучила російська ракета. Як ми бачимо, будівля вщент зруйнована. Вогонь тут гасили кілька годин. Всередині неодноразово обвалювалося перекриття. Рятувальники майже добу розбирали завали та понівечені конструкції, демонтовували. Це звичайний спальний район, де немає жодного військового об'єкта. Росіяни цинічно поцілили сюди вранці, коли в медзакладі та навколо було доволі людно. тридцять одна людина постраждала, серед них є і діти, здебільшого це перехожі, які просто проходили повз. Також є поранені серед лікарів та пацієнтів. На жаль, є і загиблі. Далі пряма мова.
Ракетна атака, яка сталася зранку двадцять шостого травня, забрала життя чотирьох людей. Це п'ятдесятишестирічний лікар і шістдесятичотирирічна співробітниця медзакладу, а ще п'ятдесятисемирічний працівник ветклініки та шістдесятидев'ятирічний чоловік, який в момент прильоту проходив повз.
За попередньою інформацією від фаху... від фахівців по амбулаторії вдарили «Іскандером». Вибух був настільки сильний, що в будинках навколо повилітали вікна. Зараз на місцях працюють профільні служби, вони впорядковують територію та м, фіксують пошкодження. Найближчим часом людям обіцяють встановити вікна, а родинам загиблих виплатять по триста тисяч гривень допомоги. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Наразі це вся інформація. Більш детально про наслідки атаки дивіться вже у наступних випусках новин. Студія.
Дякую тобі, Соню. Це була наша кореспондентка Софія Куценко, яка розповіла про наслідки трагічного дня, коли росіяни ракетою атакували медзаклад. Внесок у перемогу напередодні важливих битв батальйон «Айдар» відкрив збір, зокрема на дрони, автомобілі, запчастини до них, а також спорядження. Необхідна сума немаленька – п'ять мільйонів гривень. Тож, якщо ви можете допомогти донатом, реквізити зараз на екрані, а також посилання під матеріалом на Ютубі. Підтримаємо наших захисників і разом до перемоги. Їх називають блакитними касками, але вони не відвоюють території силою. Сьогодні весь світ відзначає Міжнародний день миротворців ООН, тих, хто протистоїть злочинам проти людини. Протягом багатьох років Україна активна учасниця таких місій. Наші військові з дев'яносто другого року долучалися до операцій у різних країнах, зокрема Югославії, Грузії, Хорватії, Таджикистані. А коли Росія напала на Україну, миротворці повернулися, аби захистити рідну землю. З потеплінням збільшилась кількість нещасних випадків на водоймах. Лише за добу рятувальники та водолази тричі прибували на виклик. У Соборному районі міста врятували чоловіка, який стрибнув з центрального мосту у Дніпро. Після падіння він вижив, йому надали медичну допомогу та відправили до лікарні. Вже ввечері на озері Куряче помітили тіло людини. За сім метрів від берега водолази дістали загиблу, а у Кам'янському чоловіка недалеко від суходолу. Наразі правоохоронці з'ясовують їхні дані та причини смерті. Рятувальники нагадують, у військовий час немає місць для купання, тож дотримуйтесь правил безпеки. Танці під російську музику та мітинг проти святкових заходів. Так, вихідними у Кривому Розі пройшов День міста. Майже в усіх районах провели концерти, квести, спортивні змагання, ярмарки та тематичні виставки. Тим часом активісти та родичі загиблих і полонених вийшли на акцію з гаслами «Не на часі». Люди обурені. Розважатися, стверджують, коли у сусідньому Дніпрі траур, недоречно. Чим все закінчилося, розкажемо вже у наступних випусках новин. Не пропустіть.
До літа лічені дні, а у Дніпрі справжня крижана казка. У цирку прем'єра шоу на льоду. Акробати, ілюзіоністи, дресирувальники та повітряні гімнасти. Без страховки та на ковзанах під супровід сучасних українських хітів вражали глядачів новими номерами. На прем'єрі побувала наша Анастасія Вільхова.
Ukrainian Diversement або ж «Незламні». Під такою назвою дебютують актори цирку на льоду. З початку Великої війни для них це перший виступ у Дніпрі. У залі аншлаг. Чи не першою підкорювати купол вийшла повітряна гімнастка Ірина. Зізнається, дуже чекала на прем'єру.
Ми готувалися дуже щільно, бо ми дуже хотіли передати нашому глядачу все, що ми відчуваємо у сьогоденні, і сльози, і посмішки, і жарти, і все, щоб усій, усей спектр цих відчуттів ми дуже щільно вклали в наше шоу.
Найважче, кажуть актори, це поєднувати циркові навички з ковзанками, бо крига, жаліються, не щадить нікого, навіть жонглерів.
І падали дуже багато раз, і в нас булави, якими ми кидаємо, так само падали. І дуже тяжко було навчитись кататись правильно, добре, і щоб стабільно стояти і кидати на ковзанах.
За професією акторка вже як три роки ведуча клоунеса. Юлія зізнається, сьогодні чіткого сценарію немає. Весь виступ – імпровізація.
Всі номери – це е, інтерактив з глядачами. І кожен глядач, кожна людина різна. І ти не знаєш, коли ти чоловіка цього піднімаєш, що він тобі зараз скаже, чи захоче він вставати, чи ні.
Аби здивувати глядачів, актори зіштовхнули дві стихії. Хореографія у поєднанні з акробатичними трюками не залишила осторонь нікого, особливо малечу.
Мені дуже-дуже подобається. Я хочу виступати як дівчата. Мені дуже сильно понравилось, як там дресировані песики перестрибували перегради та крутилися.
На мить себе відчули дітьми і дорослі.
Ми проридали весь перший <laughs> від щастя, від радості. Це дуже цікаво.
Ольга з донькою Машею, переселенки з Нікополя, прийшли до цирку, кажуть, аби трошки відволіктись від новин про постійні обстріли в рідному місті.
Дітям лячно, але тримаємося. Вони не хочуть покидати Україну, вірять в Україну. Ми дуже радіємо і благодаримо, що є так, хоч така можливість, такий важкий час діткам хоч щось надавати.
Для акторів цирку це перша повноцінна програма в Україні з початку повномасштабного вторгнення. На початку року колектив два місяці гастролював в Угорщині, але весь час мріяв покорити велику сцену у рідній країні.
Ми вже готувалися, будучи в Угорщині на гастролях.
Ми повернулися і буквально ми зробили дуже великий е, труд, тому що було важко. Важко за дві неділі зробити повністю нове шоу, патріотичне, нове, цікаве, веселе шоу.
У виступі червоною ниткою проходить ідея перемоги. Артисти цирку вірять, попри всі негаразди ми вистоїмо.
У нас нема сьогодні сюжету, у нас кожен номер створений з показом любові до України.
Незламні або Ukrainian Diversement чекають на дніпрян до вісімнадцятого червня. Квитки замовити можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію одинадцятого каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.